Доброго дня! Мене звуть Хміль Богдан, я консультант Бюро проектного менеджменту. В цьому відео ми поговоримо про застосунок Q P R Metrics, його функціонал та можливості. Q P R Metrics – це програмне забезпечення, яке призначене для вимірювання, моніторингу та аналізу продуктивності бізнес-процесів. Це комплексна система, яка допомагає впровадити концепцію збалансованої системи показників у всій організації. Під збалансованою системою показників розуміється система управління, що забезпечує планомірну реалізацію стратегічних планів компаній через призму систему показників та через декомпозицію цілей компанії. Така система дозволяє оцінювати бізнес з точки зору фінансових і нефінансових показників та ризиків, що дає можливість управляти реалізацією довгострокових цілей. З точки зору управління бізнес-процесами, Q P R Metrics дозволяє розуміти, як кожен процес або крок процесу впливає на досягнення стратегічних цілей компанії та ідентифікувати сильні та слабкі сторони бізнес-процесів в конкретний момент часу. Давайте перейдемо безпосередньо до застосунку. Q P R Metrics має графічно, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс користувача. Це робить його простим у використанні, а інформацію, яку він представляє, легко зрозумілою. Крім того, Q P R Metrics дуже гнучкий і дозволяє компанії налаштовувати систему відповідно до власних вимог і специфікацій. Основа Q P R Metrics – це ієрархія показників різних сфер діяльності для відображення ходу виконання стратегії компанії. Існує можливість створення різних типів показників, наприклад, стратегічна ціль, перспектива, критичний фактор успіху, показник або K P I, які візуально відрізняються в системі показників. Згідно стандарту концепції збалансованої системи показників, виділяються чотири напрями показників типу перспектива. Це фінансові показники, внутрішні процеси, розвиток працівників та інновації та відносини з клієнтами. Ви маєте змогу самостійно створювати та налаштовувати систему показників у відповідності до потреб, створювати будь-яку кількість показників, в тому числі пес-, перспектив, або використовувати та коригувати базові шаблонні рішення моделей. Показники типу перспективи можуть розкладатися на показники другого рівня, які в свою чергу теж декомпозуються у показники третього рівня і так далі. Наприклад, перспектива фінансові показники в ієрархії має такі стратегічні цілі, як зростання продаж та прибутковість. А показник зростання продаж, в свою чергу, має в ієрархії під собою показники кількість продаж в одиницях, зростання продаж за період та частка ринку у відсотках.
Як ви бачите, кожен показник в системі має певну одиницю вимірювання, поточні значення їх стану, які можна візуалізувати для наглядного відображення. Одразу видно поточний стан кожного конкретного показника. Наприклад, зелений – це відмінно, жовтий – добре, а червоний – це погано. Кількість таких діапазонів та їх значення можна створювати в моделі в залежності від ваших потреб. Значення показників відображаються в трьох режимах. Ієрархічні подання. Відображається значення показників та їх поточний стан у вигляді ієрархії. Дашборди. Тут відображається налаштований візуальний вигляд показників у форматі діаграм. При цьому є можливість додавати зображення, опис, нотатки та інші елементи. Вигляд дашбордів налаштовується відповідно до ваших потреб. Та останній режим відображення – навігатор системи показників. Це режим ієрархічного відображення показників, в якому зручно будувати систему показників, створювати, а також копіювати, переміщувати показники, здійснювати на них посилання. Як же вимірюється ефективність та як заповнюються дані для окремих показників? Показники нижчих рівнів, які під собою в ієрархії не мають інших показників, називаються субелементами. Значення в цих показниках можна заповнювати вручну або імпортувати з баз даних. Імпорт значень показників Q P R Metrics з баз даних виконується за допомогою S Q L-запитів з використанням O D B C конектора. Для цього треба драйвер конкретної бази даних для O D B C. Показники вищих рівнів, тобто ті, які мають підлеглі інші показники та розраховуються автоматично, називаються показниками компіляції. Значення для них обраховуються на основі підлеглих показників та задається формулами. Часто бувають випадки, коли для показника потрібно компілювати дані з показників нижчого рівня по ієрархії, які мають різні масштаби та одиниці вимірювання. В такому випадку використовується функція range. Наприклад, на компільований показник зростання продаж, в який зводяться дані показників кількість продаж в одиницях, зростання продаж за період у відсотках і частка ринку у відсотках, Розрахувати просте середнє арифметичне значення буде неможливо, оскільки різні одиниці вимірювання. В таких випадках визначається середнє значення діапазонів для кожного показника нижчого рівня. Наприклад, за фактичне значення вище плану, тобто зелене значення, береться значення десять. Якщо фактичне значення знаходиться між цільовим та критичним значенням, відображається жовте значення показника і присвоюється значення діапазону п'ять. Якщо фактичне значення нижче критичного рівня, то нуль. При цьому, якщо, наприклад, один показник матиме значення діапазону десять, другий п'ять і третій десять, значення компіляції при цьому буде дорівнювати сумі десять плюс п'ять плюс десять поділені на три, тобто вісім кома тридцять три. Система визначає згідно попередніх налаштувань колір компільованого показника при значенні вісім кома тридцять три, наприклад, зелений, якщо значення становить більше восьми. Таким чином можна відображати оцифрований поточний стан показників в ієрархії та бачити ті показники, які негативно впливають на виконання стратегії компанії. Змінюючи ці граничні значення діапазонів, ви можете математично задавати важливість підлеглого показника у компільованому показнику. Давайте більше поговоримо про властивості показників. Для кожного показника налаштовуються ряди, тобто стовпці значень, тобто, наприклад, фактичні значення, планові значення, критичні значення, рівень фактичного значення в порівнянні з аналогічним періодом попереднього року тощо, одиниця вимірювання, рівень періоду, за який відображається значення, та період відображення значення, останнє значення максимальне, мінімальне тощо. Всі ряди, одиниці вимірювань, рівні періоду можуть задаватися вами відповідно до ваших побажань. У QPR Metrics є можливість отримувати сповіщення на електронну пошту. У випадку, якщо фактичне значення показника має низький рівень, наприклад, значення нижче від визначеного критичного рівня, в програмі існує можливість налаштування сповіщень на електронну пошту визначеним особам компанії. У листі буде відображена назва моделі, назва системи показників, назва показника, значення та період показника. Також відображається електронна пошта відповідального працівника за показник, якому можна написати листа, наприклад, для вияснення причин виникнення такої ситуації. У кожного показника є свій індикатор та діаграма.
Індикатор відображає поточний стан показника, а діаграма – динамічне порівняння значень за періоди для субелементів та значення середніх діапазонів дочірніх елементів для показників вищого рівня. В системі можна вибирати вид індикатору та діаграми та зробити необхідні для них налаштування. Q P R Metrics підтримує комплексне налаштування доступу користувачів до показників та дашбордів. Рівні доступу користувачів варіюються від «взагалі немає доступу» до права на перегляд, права на оновлення, повних прав. Є також ще наступні класи користувачів у Q P R Metrics – це веб-користувач, розробник і адміністратор. Окремо для кожної моделі можуть надаватися права як користувачу моделі, якому можна задавати різні рівні доступу до елементів моделі, та адміністратор моделі, як повний рівень доступу. Для користувача можуть надаватися загальні права доступу на кожен тип елементу, тобто користувач може бачити тільки стратегічну ціль, тільки K P I тощо. Однак іноді виникає потреба надавати окремі права не на тип елемента, а на кожний окремий елемент. Наприклад, працівнику надано доступ до показників з типом елемента K P I. Однак серед таких показників є окремий показник, який містить дані про зарплату. Саме на такий елемент можна прибрати доступ конкретного користувачу. Ролі користувачів для моделі визначаються на етапі створення типу елемента. Ролі можна створювати, однак стандартними ролями є відповідальний за показник, власник показника, відповідальний за введення даних та особа, що затверджує дані, тобто погоджувач. Призначення на ролі виконується у вкладці «Загальне властивості елемента». Для простого відображення даних показника на кроці бізнес-процесу потрібно, щоб були відкриті дві програми, а саме Q P R Metrics та Q P R Process Designer або Q P R Enterprise Architect. В цих програмах потрібно відкрити потрібну модель. Показник з Q P R Metrics перетягується на відповідний крок процесу в Q P R Process Designer. При цьому в Q P R Process Designer у вкладці «Модель» має бути активна кнопка посилання на Q P R Metrics. Після того, як ми увімкнемо функцію публікування на порталі, ми зможемо побачити налаштовані нами показники у вигляді світлофора під відповідним елементом. На порталі посилання на Q P R Metrics буде за замовчуванням виглядати саме так. При кліку на цю частину елементу відкриється відповідний показник, але вже на порталі. Маючи достатні права, користувач може швидко прочитати опис показника, побачити його діаграму та подивитись його фактичні значення. Якщо вас зацікавив цей продукт, то наші контакти є за цим посиланням. Воно також є в описі до цього відео. Зв'яжіться з нами зручним для вас шляхом. Бережіть себе та дякую за увагу!